Акції у супермаркетах — це реальна економія чи вдалий піар-хід? Сьогодні ми запитаємо думку кам'янчан.
Это маркет. Оно сперва они подняли цену, потом опустили.
За інші магазини я не можу казати, а саме коли в АТБ, то ціна нижче виходить.
Ви знаєте що, я не знаю, що вам відповісти. Ну, у мене зовсім інше. Я переселенка.
Не знаю, ну, иногда бывает честно.
Іноді бувають чесні акції.
Це маркетинговий ход, я думаю, все це.
Ага.
Да.
50 на 50.
Це реальна економія чи ні? Ні?
Думаю, це тільки вдалий піар-крок.
Я теж так думаю.
Під акцію зразу ціни піднімають, піднімають. Я вже якось це діло контролював.
Не знаю.
Ну, це економія чи більше ні?
Ну,
чи це просто якийсь піар-крок?
Ну, це на піар-крок.
Особисто я погоджуюсь із більшістю. Це все-таки маркетинг. Та все ж таки маю перелік магазинів, у яких дійсно є чесні акції. А свою думку пишіть у коментарях.